Марія Іванівна Денисюк, директор навчального закладу села Ворокомле і жителька села Ворокомле Камінь-Каширського району Волинської області. Трапляються пожежі. В зв'язку з тим, що ми проживаємо в болотистій місцевості, а торф дуже швидко влітку від жари може загоратися. І, звичайно, якщо люди себе неправильно поводять, кидають сірники, щось підпалюють, і трапляються загорання торфу, загорання лісу трапляються. Ну, пожеж у селі у нас трапляється так, щоб горіли будинки, оселі не дуже, але бувають випадки, бувають. Для нашого села це дуже знаменна подія, відкриття такого ДПК, добровільної пожежної команди. Через те, що якщо і не так часто, але трапляються пожежі у нашому селі, поки команда пожежників прибуде із Камінь-Каширська, ви знаєте, розгорається більше і загасити, ліквідувати пожежу дуже-дуже важко. А ось як у селі вони будуть найшвидше реагувати, вони на місці і будуть зберігати наші оселі від пожеж швидше, звичайно, буде. І я, як керівник установи, теж дуже радію від відкриття такої установи. Адже ми у школі дбаємо за наших діток, дбаємо про те, щоб і перш за все виховати їх патріотами. Дбаємо за те, щоб розвинути їхні таланти. Але основне – це зберегти здоров'я діток. І ось саме ця команда, яка сьогодні відкрилася у нашому селі, допоможе нам зберегти здоров'я, життя діток. Адже найвища цінність кожної нашої держави – це, звичайно, життя. І ми сьогодні я хочу подякувати, перш за все, напевно, польському народу, американському народу, що от вони запровадили такий хороший проект для нашої країни, що вони також разом з нашим урядом дбають за безпекову ситуацію в Україні. Ну і, звичайно, найбільша подяка нашому старості, що він не підвів нашу громаду, він взяв участь у проєкті, переміг, добився для нашого села ось такої хорошої організації, яка буде дбати за здоров'я, за життя кожного мешканця нашого села, та й, напевно, не тільки нашого села, а і сіл, які навколо нас знаходяться. Щиро-щиро дякую.
У 90-х роках і на початку 2000-х років це приміщення саме слугувало пожежною службою для села. Було тут колись дві машини пожежних у нас, але з часом вони вийшли з ладу, ну і їх списали. Приміщення як було зачинено, не було господаря, воно приходило в такий не дуже гарний вигляд, перетворилося. Дякуючи цьому проекту, бачите, яке чудове, яке добротне, естетичне, гарне приміщення, яке стане і окрасою нашого села. Не тільки воно буде слугувати, що буде дбати за здоров'я, за життя, але й окрасою нашого центру села. З появою добровільної пожежної команди в нашому селі ми всі мешканці відчуваємо себе більш захищеними через те, що ці хлопці дійсно показали себе справжніми майстрами своєї справи. Я думаю, що вони й надалі будуть підтверджувати свій статус таких хороших фахівців, адже вони навчалися, їздили на навчання, вони демонстрували перед нами свої вміння. І ми їм довіряємо, що вони будуть справді нас захищати. І ми будемо почувати себе більш захищеними. Ну і, звичайно, найперший захист ми відчуваємо від наших захисників, які на сході не дають ворогу, на півдні, сході, не дають ворогу підійти близько до нашої області. Дякуємо нашим захисникам.